Будь ласка, ось цю ситуацію із тим, що Шевцов брав участь у параді 14 числа і не лише йшов у спільній колоні, а й стояв на трибуні разом із представниками влади. Скажіть, будь ласка, тобто в цих діях не вбачається протиправних дій, так?
Дивіться, я переглядав і оглядав всі наявні відео з даного параду.
Поясніть, будь ласка.
На жодному він на трибуні з представниками офіційної влади Російської Федерації не перебуває. Він, да, так, він проходить центральною алеєю поза парканом, за яким стоять, скажімо так, звичайні громадяни і мешканці міста Севастополя.
Так.
Ці питання всі висвітлювались на експертизу. Чи можна вважати такі дії його підтримкою або закликами? Отримана конкретна відповідь, я кажу, висновок експертизи, який є джерелом доказу.
Вибачте, це пояснив. Вибачте, про це те, що він стояв на трибуні, вказував колишній керівник СБУ Ратєєв під час прес-конференції. Він розповідав, що він не лише йшов, а ще й брав. Вибачте, можна тихіше? Що він також стояв на трибуні. Тобто це правда чи ні? Просто скажіть, так?
Ні, я вам конкретно кажу, по наявних матеріалах, повне відео ми можемо, ну ви маєте до нього доступ, правильно?
Ні? Угу.
Можете подивитись будь-яке відео і побачити, що він, Шевцов, при участі в цьому параді ні на яких трибунах, ні з якимись офіційними особами, крім свого, як він каже, з його слів діда, що ми встановили, його дітей, а також у полі зору журналіста російського каналу і оператора не перебував.
Да. Можна запитання? Скажіть, будь ласка,